Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. У вівторок, 17 червня, у приміщенні міського будинку культури відбулася 26-та сесія Стрийської міської ради 6-го демократичного скликання. Відкрив і вів роботу сесійного засідання міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. За пропозицією міського голови депутати і присутні у залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників України, які загинули від рук сепаратистів на сході України. Рада прийняла рішення про присвоєння посмертно звання «Почесний громадянин міста Стрия» Андрію Корчаку, герою Київського Євромайдану, та Юрію Дяковському, який загинув від рук сепаратистів. До порядку денного сесійного засідання було внесено близько трьох десятків питань життєдіяльності міста. Розглянувши звернення та клопотання фракцій Стрийської міської ради, депутатів Стрийської міської ради та громадських організацій, відповідно до статті 48 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила створити тимчасову контрольну комісію у складі 16 осіб, винести на розгляд комісії питання про законність будівництва та оренди земель за адресою по вулиці 1 листопада, 17 та території середньої школи номер 10, про надання в оренду окремих земельних ділянок у період 2007-2014 років. Висновки комісії врахувати та на їхній основі підготувати проект рішення на чергову сесію. Контроль покладено на постійну комісію з питань землекористування, охорони довкілля, будівництва, архітектури. З інформацією про виконання міського бюджету за перший квартал 2014 року виступила начальник фінансового управління міської ради Лариса Коваль.
Вона повідомила, що за 3 місяці нинішнього року до загального та спеціального фондів міського бюджету з урахуванням міжбюджетних трансфертів надійшло 50 мільйонів 690,8 тисяч гривень. Без врахування міжбюджетних трансфертів 21 мільйон 69,2 тисячі гривень, що на 1 мільйон 770,4 тисячі гривень менше за відповідний показник минулого року. Податок на доходи фізичних осіб продовжує зберігати позицію найвагомішого за обсягом джерела доходної частини міського бюджету і становить 77% усіх надходжень за 3 місяці. Надходження цього податку склали 12 мільйонів 983,8 тисячі гривень, на 104,7 тисячі гривень менше за відповідний показник минулого року. Другим за обсягом джерелом доходів міського бюджету є плата за землю, якої надійшло 3 мільйони 133,4 тисячі гривень, що на 316,7 тисячі гривень менше за відповідний показник минулого року. Від місцевих податків і зборів до міського бюджету отримано 2 мільйони 743,3 тисячі гривень. Найвагомішим серед місцевих податків і зборів є єдиний податок для суб'єктів малого підприємництва, який наповнив міський бюджет у сумі 2 мільйони 567 тисяч гривень на 255,7 тисяч гривень більше за відповідний минулорічний показник. Доходи бюджету розвитку міського бюджету за перший квартал цього року склали 2 мільйони 697,3 тисячі гривень, на 99,4 тисячі гривень менше, ніж попереднього року. Втратили свою позицію надходження від продажу землі та від відчуження майна, що знаходиться у комунальній власності. Обсяг видатків міського бюджету, повідомила Лариса Коваль, становить 47 мільйонів 612,9 тисяч гривень, що менше відповідного показника минулого року на 1 мільйон 341 тисячу гривень. Обсяг видатків загального фонду міського бюджету становить 45 мільйонів 442,3 тисячі гривень. Порівняно з відповідним показником минулого року він збільшився на 540,5 тисяч.
Видатки спеціального фонду управління Держказначейства проведено в сумі 2 мільйони 170,6 тисяч гривень, що на 1 мільйон 881,5 тисячі гривень менше від аналогічного показника попереднього року. Більшість видатків міського бюджету традиційно спрямовуються на соціально-культурну сферу: освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, соціальне забезпечення, культура та мистецтво, фізична культура і спорт. Загальний обсяг видатків на соціально-культурну сферу склав 41 мільйон 445 тисяч гривень. Серед них найбільшими є видатки на освіту 14 мільйонів 487,9 тисяч гривень, 31,9% всіх видатків міського бюджету, на соціальний захист і соціальне забезпечення 16 мільйонів 763,7 тисячі гривень, це 36,9%, на охорону здоров'я 7 мільйонів 723,1 тисячі гривень, 17%, на культуру 2 мільйони 236,5 тисячі гривень, 4,9%. У розрізі економічної класифікації 95,2% всіх видатків міського бюджету припадає на захищені статті. Багато проблем зазначила Лариса Коваль у зв'язку з непроходженням коштів міського бюджету через казначейські рахунки, що призвело до невиконання значної кількості робіт у 2013 році та неможливості розпочати роботи з початку нинішнього року. У свою чергу, непроведені розрахунки з підрядними організаціями спричинили несплату податків та несвоєчасну виплату заробітної плати працівникам. Міська рада затвердила звіт про виконання міського бюджету за перший квартал 2014 року, прийнято рішення про внесення змін до показників міського бюджету на 2014 рік, до рішення 18-ї сесії міської ради від 25 вересня 2013 року за номером 371 щодо місцевих податків і зборів, затверджено зміни до програми економічного та соціального розвитку міста Стрия на 2014 рік. Рада затвердила міську програму проведення заходів із землеустрою на 2014-2015 роки, програму поводження з побутовими відходами на 2014-2018 роки, зміни до статуту міського комбінату комунальних підприємств. Прийняла рішення про дозвіл Стрийській єпархії Української греко-католицької церкви на виготовлення плану території по вулиці Савури.
Затверджено положення про міський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг та перелік соціальних послуг, умови і порядок їх надання структурними підрозділами територіального центру соціального обслуговування. Перелік об'єктів комунальної власності міста Стрия, які підлягають приватизації у 2014 році. Статут Стрийської загальноосвітньої школи першого ступеня номер 11 у новій редакції. З усіх розглянутих питань міська рада прийняла відповідні рішення. У різному низку злободенних питань життєдіяльності міста порушили депутати міської ради Ростислав Годь, Володимир Рапавий, Володимир Кам'янка, Юрій Боженко, Василь Коружак. Міський голова Роман Шрамов'ят зазначив, що попри проблеми з проходженням коштів через казначейські рахунки, у місті проводяться роботи з виконання цьогорічної програми економічного і соціального розвитку Стрия, зокрема на майдані Йосифа Сліпого біля церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці, по вулиці Вокзальній, на черзі завершення ремонту вулиці Симона Петлюри. А головну увагу у ці літні місяці буде звернуто на проведення робіт у загальноосвітніх закладах міста, пологовому будинку. Кошти на здійснення робіт, передбачених цьогорічною програмою розвитку, сказав Роман Шрамов'ят, у міському бюджеті є. Проблема існує з проходженням цих коштів через управління Держказначейства. Однак сподіваємося, підкреслив міський голова, що найближчим часом ця проблема буде вирішена. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як ми вже повідомляли, минулого тижня у Стрию відбувся дводенний регіональний семінар-тренінг на тему вдосконалення діяльності Центру надання адміністративних послуг, який проходив у приміщенні Стрийської школи мистецтв. Його підготували і провели Стрийська міська рада, Львівський центр досліджень місцевого самоврядування, Київський центр політико-правових реформ за фінансової підтримки представництва фонду Фрідріха Наумана в Україні. Відкрив семінар заступник міського голови Стрия Ігор Стецик.
Мета проведення семінару тренінгу – сприяти поліпшенню якості надання адміністративних послуг на основі вдосконалення діяльності центрів надання таких послуг, підкреслила Світлана Мельник, керівник Центру надання адміністративних послуг Стрийського міськвиконкому. Адже у зв'язку з оновленням та посиленням ролі громадянського суспільства у нашій країні, продовжила вона, робота центрів надання адміністративних послуг підноситься на вищий щабель. Одним з головних завдань семінару тренінгу було поглиблене вивчення засад державної політики та розвитку законодавства з питань адміністративної реформи і адміністративних послуг, зарубіжного і українського досвіду щодо кращих форм і практики надання адміністративних послуг, формування навиків роботи над переліком послуг, складання технологічних та інформаційних карток цих послуг. Показовим є те, що семінар-тренінг проходив за фінансової підтримки представництва німецького фонду Фрідріха Наумана в Україні. Це потужний фонд, який має 7 регіональних та понад 40 проектних представництв більш ніж у 70 країнах світу. Задекларована мета діяльності фонду завдяки втіленню його проектів вносити свій вклад у забезпечення свободи, людської гідності та миру в усьому світі. Разом з партнерами, до яких належать неурядові організації, аналітичні центри, фонд підтримує розвиток демократичних і правових інституцій, а також побудову відкритих ринкових економік, сприяє тому, щоб більше людей мали шанс забезпечити власний добробут. Особливого значення фонд надає обміну досвідом між країнами-партнерами, співпраці у сфері допомоги країнам на шляху розвитку. Фонд також надає стипендії обдарованим українським студентам для навчання та дослідницької роботи у німецьких університетах. Програма семінару тренінгу була насиченою і змістовною. Серед тем, які виносилися на обговорення, основні сучасні проблеми отримання адміністративних послуг, державна політика у сфері надання адміністративних послуг, основні акти, тенденції, ризики, загальне правове регулювання відносин у сфері адміністративних послуг.
Доповідачі Віктор Тимощук, заступник голови правління Центру політико-правових реформ місто Київ, та Ігор Бригілевич, заступник голови правління Львівського центру досліджень місцевого самоврядування, зосередили увагу на розробці технологічних та інформаційних карток послуг, ролі і місці адмінпослуг серед інших публічних послуг, вимогах та місці розташування центрів надання адміністративних послуг, режимі роботи, регулюванні черги, консультативній допомозі, наданні супутніх послуг. Викликали особливий інтерес в учасників семінару тренінгу питання розробки та придбання програмного забезпечення, добір і навчання персоналу, механізм надання послуг органів виконавчої влади через центри надання адміністративних послуг. На обговорення були винесені питання роботи посадових осіб щодо прийому документів і контролю за їх проходженням, моніторингу і контролю процесу надання послуг, організаційні і технічні засади документообігу у центрах надання адміністративних послуг. Особливо активно учасники семінару обговорили методи інформування населення, створення веб-сайтів, оформлення інформаційних стендів, особистий прийом громадян. До користувачів різних вікових категорій повинен бути різний підхід. Старші люди надають перевагу особистому прийому, а ось молодь охоче користується інтернетом, веб-сайтами, електронною поштою. Упродовж другого дня семінару тренінгу велася практична робота з вдосконалення навиків формування переліку адміністративних послуг, практична робота з інформаційними картками адмінпослуг, а також вдосконалення навиків складання технологічних карток послуг. Після практичних робіт у групах відбулася презентація результатів та обговорення. Учасники семінару обмінялися досвідом, отримали вичерпні відповіді та консультації щодо питань, які їх цікавили. Вдосконалили навики для роботи над переліком послуг і складанням технологічних та інформаційних карток послуг. Усе це, наголосила Світлана Мельник, керівник Центру надання адмінпослуг Стрийського міськвиконкому, дасть змогу якісніше і змістовніше надавати адмінпослуги мешканцям міста, залучати їх до участі в громадсько-політичних процесах. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия».
З новин культури. Минулої п'ятниці у приміщенні меморіального комплексу борцям за волю України відбулося відкриття виставки під промовистою назвою «З любов'ю до України». 65 художніх робіт представили митці з усіх куточків України. Своє бачення нашої рідної землі, подій, які відбуваються у різних стилях, жанрах, техніках, тематиці. Виставка, яку не часто побачиш у невеличких містах України, уже викликала захоплення перших відвідувачів і вдячність її організаторам та учасникам за направду високий мистецький рівень представлених робіт. Детальніше про виставку слухайте в одній з наших наступних радіопередач, а сьогодні нагадаємо, що виставку можна оглянути щодня, крім суботи, в меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, 4. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!